Ми хотіли б подякувати вам. Ви в тилу тут робите максимум, і я вам вдячний за те, що ви є, за те, що ви працюєте. Дійсно, місто не здало, як то кажуть. Да, є відповідні виклики, але ми з ними справляємось. Тому хотів би, безумовно, побажати всім нам перемоги, щоб прийшов мир, злагода, і ми продовжили з вами працювати на благо нашої громади.
Почесною грамотою.
Дякую.